Ось цю хату нам у вісімдесят четвертому році купив свекор. Тут ми прожили вісім років. Все не таке, як би хотілося бачити, але ж пройшов час, пройшло дуже багато років, вже як виселили.
Ну, бачите, зараз нічого не залишилося, село відселилося давно, поступово воно почало руйнуватися, тільки фундамент і бузок залишився. Коли ми виїхали, відселили село, ми приїжджали кожного року. І от коли ми приїжджали, хата ще була. Тут був центр колгоспа, велике було село. В цьому магазині колись працювала моя матуся. Все дитинство я просиділа поряд із нею. Це був магазин промислові товари.
Зараз погано, тому що людей немає. Приїжджали на Дніпро, я ж говорю, літом, на рибалку, на відпочинок їздили. А зараз, ну, прикордонну смугу, ну, місцеві навіть на рибалку не, не пускають.